Це твір «Дума плач на смерть лицаря». Вона створена на основі двох творів. Чи це така контамінація, як кажуть науковці? Дума «Плач зозулі», одна з найкоротших дум, яка записана від Макара Христенка і від інших бандуристів. Вперше заспівана Костем Черемським, і тому це таке натхнення, яке для мене це перше враження було, коли я почув його від Костя Черемського, і на все життя залишилося це враження в мене. Тому я завжди називаю, що я співаю цей твір, перша частина за Макаром Христенком і за Костем Черемським. А друга частина, яку я додав, це, чи продовжив цю пісню, це строфова вже пісня, яку, ну, якби таку, я написав мелодію на вірш «Козацька пісня» Степана Іванченка. «Український козак», 1919 рік. Газета Української народної армії. Підполковник дієвої армії Української Народної Республіки. Цей твір я співаю на кожному похороні. І ось і позавчора ми ховали в бригаді двох неодружених хлопців. І ми справляли похорон весілля. Хай царствують, хай прийме Господь в царстві Твоїм брата Костянтина і брата Валентина, і всіх наших лицарів, які дійшли до кінця. Гей, у неділю bardzo рано, гей, гей, зорями пораненьку.
Сивая зозуля налітала, на могилі сідала, на могилі сідала. Гей, гей, жалібненько й закувала. Голово козацька я, гей, гей, голово молодецька я. Чи є в тебе на Руси в країні отеця чи ненька? Чи сестра найменшая, чи сестра найменшая, гей, гей, чи дружина вірная? Якби отеця чи ненька, о моїй тяжкій козацькій пригоді бардзе добре знали, то білу б кошелю на смерть мою лицарською посилали. Якби сестра найменшая або дружина вірная о моїй тяжкій козацькій пригоді бардзе добре знали, то б рано у неділю зіроньками уставали, до церковці поспішали. Жалібненько б оплакали, жалібненько б оплакали. Гей, гей, якби ті зозулі окували. Голово козацька я, гей, гей, голово молодецька я, та ти у світі жила, проживала, багато чим собі потребувала, потребувала собі коней вороних, і шат дорогих, і шаблі булатної, і пищалі семип'ядної, і суремки войскової. Гей, гей, і бандури золотої. А тепер ти у чистому степу лежиш, спочиваєш, ні о чим не дбаєш, ні в чим собі потреби не маєш, нічого собі не бажаєш. Одна тільки тобі, одна тільки тобі потреба.
Спасенія з неба. Ой, помер козак, ой, поліг козак, а слава не вмре, не поляже. Гей, однині до віку, однині до віку. Гей, гей, та до конця віку. Воскресла надія, загинув отчай, ми трупами сієм, щоб визволить край, гей, вдармо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що по трунах, почули наш спів, гей, вдармо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що по трунах, почули наш спів. Хай пращурів тіні устануть до нас, пройдуть по руїні у грізний сей час, гей, вдармо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що в могилах, почули наш спів, гей, вдармо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що в могилах, почули наш спів. Хай дух запорожський їх скрізь пролетить, побачить московський дикун, що чинить, гей, вдармо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що по трунах, почули наш спів, гей, вдармо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що по трунах, почули наш спів. Співаймо й граймо, братерство співці, відваги піддаймо, де б'ються борці, гей, вдармо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що у борні, почули наш спів, гей, вдармо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що у борні, почули наш спів. Воскресла надія, загинув отчай, ми трупами сієм, щоби визволить край, гей, вдармо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що по трунах, почули наш спів, гей, вдармо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що в могилах, почули наш спів, гей, вдармо по струнах на бій та на гнів, щоб ті, що у борні, почули наш спів.